Укладення шлюбу з іноземцем. Укладення шлюбу з іноземцем в Україні вимагає деяких конкретних кроків та процедур, але в основному відбувається за аналогічними правилами, як і шлюб з громадянином України. Ось загальні кроки, які зазвичай потрібно виконати. Перше – документи. Вам та вашому партнерові іноземцю потрібно надати ряд документів, таких як паспорти, свідоцтва про народження, документи, підтверджуючи статус неодруженого або розлученого, якщо такі є, інші документи за необхідності. Друге. Заява на реєстрацію шлюбу. Ви повинні подати заяву про реєстрацію шлюбу до органу реєстрації актів цивільного стану. Це зазвичай робиться в реєстраційному відділі місцевої державної адміністрації. Третє. Переклад документів. Якщо який-небудь з ваших документів має іншу мову, крім української, вам може знадобитися зробити їх переклад українською мовою та засвідчити його нотаріально. Четверте. Реєстрація шлюбу. Після подання заяви на реєстрацію шлюбу та перевірки всіх необхідних документів, ви отримаєте дозвіл на укладення шлюбу. П'яте. Церемонія шлюбу. Після отримання дозволу ви можете укласти шлюб. Це може відбуватися у стандартній церемонії в органі реєстрації актів цивільного стану або у церкві, залежно від вашого вибору. Шосте. Отримання свідоцтва про шлюб. Після церемонії вам буде видано свідоцтво про шлюб, яке підтверджує ваше офіційне подружжя. Одруження з іноземцем під час воєнного стану в Україні може бути спрощеним за деяких обставин. Вам необхідна консультація з юридичних питань? Звертайтесь до юридичного сервісу «Консультант».